Добрий день усім! Хочу вам розповісти про таку цікаву акцію від Фармасі. От можете, якщо ви зареєстровані в Фармасі, ну це для всіх, в принципі, і для тих, хто хоче зареєструватися, і для зареєстрованих людей, які, ну, вже мають карточку на знижку. І отут от можете додати будь-який продукт. Наприклад, от я додала собі на сайті, в, додала собі в корзину, да, жіночу парфумовану водичку Midnight, от, наприклад, да, і от вона зі знижечкою вже йде чотириста сімдесят один, вона буде мені зі знижкою, да, двадцять, скільки там, двадцять п'ять процентів. І ще тут додатково додається, от можна побачити, в корзині випадає додатковий список. Тут, тут можна сказати, товари з обмеженим терміном придатності. Від шести до чотирьох місяців залишається, ну, якби у них срок придатності, і у них нормальні, просто вже якби закінчується срок, і тому от вони на гарній знижці. Тут от є і суміш екстракту трав з натуральним чаєм, персика, да, і виходить і також і суміш екстракту трав з натуральним чаєм, ароматом бергамоту. Потім ефірна олія, от бачите, сто дев'яносто дев'ять, сто п'ятдесят дев'ять, можна собі навіть пролистати. От, спрей антистатик Smart Life. Потім бронзуюча пудра теж на знижки сто п'ятдесят дев'ять гривень всього, да? От, потім рукавичка масажна дев'яносто дев'ять, піна очищувач для взуття, зволожувачі, зволожувачий крем для обличчя з гідролізованим колагеном. Теж от такий от цікавий. Ну, якщо когось немає ще карточки на знижку, я от тут напишу в чаті Фармасі і вискочить з, ну, посилання на реєстрацію. Якщо хто захоче, зареєструється і собі буде брати теж. Тут можна, тут багато є різних таких цікавих продуктів, і шампуні, от шампуні, наприклад, да, екстрактом чеснику. п'ятсот мілілітрів теж на гарній знижці сто двадцять гривень всього. Також зволожуючий бальзам, алоє, от лохіна теж по шістдесят сім гривень. Це взагалі, це тільки сьогодні така акція до кінця дня. Не знаю, до скількох, але ще, мабуть, пару годин буде. От, і як помим, ну, також ви можете ще додатково, якщо замовляєте там на тисячу п'ятсот гривень, вам ще додатково можна там і парфуми вибрати на двадцять гривень подарунки, можна сказати, парфуми, які коштують чотириста-шістсот гривень, ідуть вам якби там по двадцять, по тридцять гривень. Ну, там можна вибрати на перший старт і ще й Такі різні подаруночки собі, да? От також там і за сто тридцять гривень водичка, по-моєму, туалетна, яка коштує шістсот гривень. Ну, в общем, такі класні подаруночки. І там я, я от, наприклад, коли реєструвалася, там і набір косметики, також мені майже в подарунок за п'ятдесят гривень була помада матова, дуже класна, вона, виходить, так наносити і вона в вигляді як блиск, але через, буквально через хвилинку, навіть менше, вона стає така як матова і дуже класне відчуття, вона не липне, ну, прикольна така, я ще такої ще не бачила в інших компаніях. Це перший раз мені такий цікавий ефект такий попався. От, потім, що тут у нас дивимося? Крем-суфле для тіла авокадо. Оце я теж я собі брала його в каталозі на початку каталога з авокадо. Дуже класний такий аромат, там велика банка двісті мілілітрів. От і вона, бачите, з знижкою сто двадцять, сто двадцять гривень. І також тут можна вибрати манго і от авокадо. Скраб для тіла пінний. Теж п'ятсот, двісті п'ятдесят, уявляєте? двісті п'ятдесят грам, ще більше банка. От, і манго, і або авокадо. Також спрей для волосся кератин, фарби для волосся. От можна тут теж вибрати і каштановий, двісті сімнадцять гривень всього, бачите? І каштаново-коричневий, от, і горіховий. Можна навіть декілька фарб, да, берете, і вже у вас буде от, майже, майже півзамовлення. А фарба, це якщо хтось фарбується, то вона постійно. В принципі, кожні дві, два тижні, то вона потрібна. Так, потім крем Сталін для кучерявого волосся, чоловіча масажна олія, бальзам після гоління. Взагалі от дев'яносто гривень, це тим паче, що це і гарний тут аромати, у них такі класні. сто мілілітрів дев'яносто гривень. Взагалі класно. Ціна от на подарунок комусь взагалі. Піна для гоління сто сімдесят два, двісті мілілітрів. Чоловічий шампунь сто дванадцять, такі от ціни класні. Олія для бороди навіть є. Потім віск для волосся, чоловічий крем для обличчя та навколо очей. От є хто теж, от бачите, для обличчя, для чоловіків є крем. Потім зубна паста по дев'яносто гривень, алоє гель і зубна паста Єврофреш теж дев'яносто гривень. Це взагалі теж дуже класні знижки. Це, мабуть, такі бувають теж дуже рідко. Потім набір зубних щіток Єврофреш сто двадцять сім гривень. Потім рукавичка масажна. Потім крем для рук квітка морінги та олія ши. От взагалі сорок п'ять гривень. Дивіться, яка класна ціна. Такі теж бувають дуже рідко.
Так. І дивимося, крем для рук мигдаль з молоком. Тут теж тридцять мілілітрів. Це такий нормальний об'єм. Так, потім рідке мило для рук триста двадцять п'ять гривень. Грейсен. Флора теж сто дванадцять. Гель для душу з лавандою. Гарна теж ціна. От. Масажна олія. Дивимося. Теж масажна олія з лавандою двісті двадцять п'ять двісті сімнадцять гривень. Вон, дивіться, яка клас, з лавандою. Лаванда ефірна олія сто шістдесят п'ять. Гель для душу, от тут от маракан двісті двадцять п'ять сто двадцять гривень. Потім масло для тіла Піктанто Макарон. Жіночий парфумований гель для душу, теж гарна дуже акція. Чоловічий парфумований гель. От, сто дванадцять, сто дванадцять, сто дванадцять, отакі чудові ціни, бачите. Жіночий парфумований гель, а також оці наборчики є такий набір Hair Person косметичкою. Тут, якщо от зайти, можна подивитися, що входить в набір в цій косметичці. І у нас тут входить водичка, вода туалетна, Hair Person, парфумований гель для душу Hair і парфумована водичка. От такі чудові. Парфумована вода, парфумований гель для душу і парфумований лосьйон для тіла. От такі гарні дуже відгуки. І назад повертаємося. І вони ще й додатково йдуть в косметичці. Це все на шістсот дев'яносто гривень. От комусь на подарунок дуже гарний буде подаруночок. І також тут набір Signature з косметичкою. Зараз подивимося, що тут в Signature входить. І теж тут входить у нас парфумований лосьйон, парфумований гель і парфумована вода. Signature. От. І що ще тут дивимося? І також для чоловіків. От на подарунок. Тут разом відразу йде і косметичка за сімсот вісімдесят гривень. Не одна водичка, а от і парфумований бальзам після гоління, парфумований гель для душу для чоловіків і парфумована вода Шутерсмен. Така от чудовий набірчик, прямо в такій чорній косметичці відразу можна як набірчики брати на подарунок. І також от набір Hair Хеа теж тут входить у нас Гера, називається такий, разом з косметичкою йде, теж зелененький, такий шістсот дев'яносто, теж прикольний там аромат такий свіженький. Лосьйон для тіла, гель для душу та парфумована вода Гера. Такс. І дивимося, що тут ще. Жіночий спрей для тіла Краш. сто тридцять п'ять гривень, теж гарна знижка, сто п'ятнадцять усього мілілітрів. Спрей для тіла рубінові квіти. Спрей для ти-, для, е, тіла, дикі, але це для зареєстрованих вже, хто зареєструвався, отут можна брати по таким гарним знижечкам. Жіночий дезодорант Stay and Fresh, жіночий дезодорант Stay and Fresh по сто двадцять гривень, да? Потім крем для депіляції є сто п'ятдесят гривень, мило для інтимної гігієни сто тридцять п'ять, гель-лубрикант сімдесят п'ять, взагалі такі ціни. От, потім зубна паста олія чайного дерева, крем для ніг проти тріщин, от сто двадцять гривень п'ятдесят мілілітрів. Теж, до речі, класно. От спробувати треба. Так, потім що? Сіль пілінг. Сіль пілінг, отака теж чудова, двісті п'ятдесят мілілітрів, двісті два гривні. Спрей для ніг є дев'яносто сім п'ятдесят. Потім шампунь з чорним кмином. Шампунь з чорним кмином. І йдемо далі. У нас шампунь проти лупи. Також шампунь проти лупи Vitalizing. От теж кого така проблема, сто вісімдесят гривень. Так, то вона дорожче коштує. Так, тут цілих п'ятсот мілілітрів, да? Дивимося. Потім зволожуючий кондиціонер для волосся. Гідратайсін Тюна двісті мілілітрів, кондиціонер об'єму волосся. Відновлювальна маска двісті сімнадцять, двісті сімнадцять. Охолоджувальний масажний гель Аляска. Шампунь для волосся Доктор Тюна. Потім шампунь для волосся отакий Тіа, це чай, чайне дерево. Класна ціна. І отут дев'яносто сім гривень, це теж шампунчик, чайне дерево. Взагалі такі ціни, якісь дев'яносто сім гривень шампунь. Екстрактом часнику двісті двадцять п'ять, дев'яносто гривень, теж шампунь з екстрактом часнику дев'яносто гривень. Хто хотів, беріть. Маска для волосся з екстрактом часнику. Потім дитячий шампунь сто двадцять, дитячий спрей для легкого розчісування, гарні ціни. Дитячий шампунь Доктор Тюна, чоловіче мило для обличчя, взагалі он шістдесят сім гривень, прикольні теж ціни.
Рідка матова помада, оце те, що я казала, да, вона наносите і вона потім зразу стає матовою. Дуже класне на відчуття. І тут в декількох кольорах вона є. Бронзер, пудра, теж двісті п'ятдесят шість гривень на знижці, гарні знижки, контур стік іде. І оці палетки для теней триста шістдесят одна гривня в різних кольорах на знижці. Туш для вій Full Best Volume. Тут теж йде водостійка, туш двісті дев'яносто три. І оце от олівець для очей в різних кольорах по сто двадцять гривень. Бачите, які ціни чудові. Потім блиск лак для губ по двісті дев'ять. Різні отут відтіночки, дивимося. Кондиціонер для волосся вісімдесят три гривні. Потім гель для душу триста шістдесят мілілітрів вісімдесят три гривні. Взагалі така ціна триста шістдесят мілілітрів. вісімдесят три гривні всього. Natural з маслом, оливковим маслом. Оця оця серія на гарні знижки. І крем для рук п'ятдесят одна гривня сімдесят мілілітрів. І також оцей кондиціонер для волосся натуральний, натур, ну як це його називають? Морс, морський такий, да? Морський шампунь, ця морська серія. Гель для душу, ця тре, трес, трежер, тре, як це його? Серепай, серепай, сіа, сіатерапі. Ага, сіатерапі, терапі, це, ага, називається. Морська терапія, якщо так в перекладі, натуральна, натуральна морська терапія, якщо так переводити, да? Потім Аміна, оця от жіноча туалетна водичка чотириста чотирнадцять гривень. І дуже класний аромат цієї чоловічої парфумованої води. Вона там взагалі тисячу гривень. Тисяч, ну, більше тисячі гривень вона коштує. Так, то зазвичай. А тут п'ятсот дев'яносто дві гривні сто мілілітрів. Це дуже класний буде подарунок чоловіку. Потім тут що у нас? Вода пульс, бальзам після гоління сто дев'ять гривень, дуже гарно. Потім спрей для тіла букет перлів, оце от на літо дуже класно, двісті п'ятдесят шість гривень всього. Одноразова тканина, спрей Сталінг. Потім вітамін бе дванадцять у вигляді спрею теж триста гривень. Формула краси, дієтична добавка для шкіри і нігтів тридцять штук, триста дев'ятнадцять гривень всього. Ось дивіться, теж гарно.
Знижка, якраз вітаміни. Зараз ще весна у нас продовжується, то якраз буде. І тут шипуча чорна бузина у таблетках, теж п'ятнадцять штук, двісті дев'яносто три. І отут більше, скільки, більше ста з чимось продуктів, всі на знижках. От бачите, якраз останній день каталогу сьогодні, завтра буде вже новий каталог. І тому компанія вирішила зробити такі шикарні знижки на багато продуктів. Кава з цикорієм сто шістдесят сім всього. Потім тут теж у нас кава з цикорієм та колагеном триста дев'ять гривень сто грамів. Суміш розчинної кави та злаків. Також шістнадцять штук по два грама. Дієтична добавка харчовими волокнами. Дієтична добавка та екстракт грибу рейші. Також, да, бачите? Чорний кмин, дієтично різні добавки по гарним знижкам. Плоский пензлик для макіяжу. Теж сто дев'ять гривень. Оцей от спонж для макіяжу сто тридцять. Шкіряна косметичка чотириста чотирнадцять різних кольорів. Ага, ну і тут ми бачимо, що у нас стартовий пакет можна замовити. Це, мабуть, ну, коли ви ще реєструєтеся. От, помимо того, що у вас буде двадцять п'ять відсотків знижка, також тут от є стартовий набір. І що тут у нас входить в стартовий набір? Універсальний дитяча зубна паста, бальзам лохіна, шампунь, гель каштан. От крем. Можна навіть, мені здається, перейти подивитися, що там у нас всередині. А ну-ка, не переход? Ні, не хочу переход. Ну ладно. І також тут набір тестерів для нового консультанта дев'яносто дев'ять гривень. Або от стартовий набір на вибір називається мейкап. Теж тут виходить і бі бі-крем, і туш для візен, і рідка матова помада. Номер одинадцять праймер з ефектом розмиття і плюс тестери. Дуже гарна знижка для от в такий великий виходить вибір. Якщо щось, якийсь любий продукт додаєте от собі якби в корзину на сайті фармасі. І от тут і фарби, бачите, є, я все вже можете спочатку подивитися, якщо цікаво. В чаті я залишила посилання. Тут я зараз подивлюся, чи є новий каталог. Мабуть, ще немає нового каталогу. А може вже і є, подивимося. Ні, мабуть, з завтрашнього дня буде, да, от тільки тут старий каталог з Іриною Білик. Ну, він сьогодні вже останній день. Завтра вже буде новий, так що будемо завтра роздивлятися з вами новий каталог. І от такі от класні знижки. Можете спочатку ще подивитися стрім, якщо цікавить, пишіть. От, всім до зустрічі, всім гарного вечора. Пока-пока.